Камельчук, будь ласка.
Руслан Олексійович, дякую за можливість ще раз повторити. Є ще одна можливість притягнути міністрів до відповідальності, тому що це не просто неповага до Верховної Ради, це неповага до держави. Якщо вони не приходять звітувати, їм не просто нема що сказати, їм нема що робити в цій кар'єрі. Я сподіваюся, що після таких їхніх дій їх більше ніхто ніколи не прийме нікуди на роботу.
З процедури що у вас?
І пропозиція до процедури. Є можливість у парламенту скласти відповідний протокол, чим зафіксувати їхню невідповідність даній посаді і після того проголосувати на звернення до Прем'єр-міністра, відповідно зробити службове розслідування за невідповідність займаній посаді. Це потрібно зафіксувати для історії і потім проголосувати за більш жорсткі механізми, можливо, пов'язані з тим законопроектом, який ми щойно підтримали, або придумати більш жорстку процедуру.
То що з процедури, я не можу зрозуміти.
Я закінчив. Пропоную проголосувати за те, щоб скласти протокол на міністрів, які не явилися до Верховної Ради.
Дивіться, для цього голосування не треба, для цього є інша процедура адміністративного притягнення до відповідальності. Вона не повинна бути голосована в залі. Шановні колеги, ну що ініціювати, вона за законом іде.